Так, все начебто підготувала, що мені потрібно. Всім привіт! Вітаю на каналі. Друзі, сьогодні я день розпочинаю з готування, буду випікати домашні рогалики, улюблена випічка нашої родини. І не одну порцію, а аж подвійну, тому що однієї порції для нашої родини не вистачає. Ми за один день можемо її з'їсти, а дві будуть трошечки нам на більше. І що мені ще подобається, що деякі інгредієнти в мене є в домі, в будинку, свої, натуральні, домашні, і небагато я на це затратилась. Ось так. Будемо зараз готувати. На подвійну порцію рогаликів мені потрібно ось 2 яйця, 400 грамів жиру, ну, можна взяти масло, маргарин, 4 ложки цукру, 400 грамів сметани, щепотка солі, 1 чайна ложка соди і 1 кг муки. А також начинка. Начинка в мене чайна роза варення і грецькі горіхи. Все перемішане. Ось так. Буду зараз все замішувати. Тут трошки руки. Вливаю жир, яйця, все в одну миску. Сметану. Так. Раз, два, три, чотири. Ще поставимо і п'яту. Щепоточку солі і одну чайну ложку соди. Все, тепер перемішую. Дуже гарне виходить тісто, таке рихле. Ну, мені подобається. Я вже не один раз готую їх. І у мене на каналі є відео, як я робила рогалики, також по цьому рецепту. А сьогодні, думаю, напечу ще, бо йдеш до магазину, взяла 3 печива і 50 гривень немає. А ромочки якраз на один зуб, як говориться. Ну, все, тепер поступово додаю борошно. Ой, оце я так взяла. Взяла, так взяла. Що потім витримо.
Так, отаке, друзі, виходить тісто. Можна поставити його в холодильник або до морозилки на трошечки, щоб воно примерзло, але я не буду це робити, буду відразу розкатувати. Зараз поділю на такі ось шарики, як на коржики. І все, буду відразу розкатувати. Приберу стіл спочатку. Так, все. Перші готові. Почекай, я поставлю наступні. Все. Які вони запашні. Зараз насиплю сюди цукрової пудри. Ромка, зараз будеш їсти. Ти ж ходив тут мені, плакав, що пахне щось у цій духовці. Так. А ти, Юрочка, не хочеш?
Вони ж гарячі.
Рука не тягнеться в тебе?
Тягнеться, вони гарячі, нехай чуть-чуть остинуть.
<laughs> Ой, не вистачило в мене цієї начинки з трояндою. Ці останні маленькі жаровнички, це з вишнею відкрила повидло.
Будуть і такі, і такі.
Всі підуть, хорошо. Добре.
Я поки випікала, Юра мій добре начистив картоплі. Зараз пюре поставимо, ще зваримо.
А до пюрешки що щось.
Ну, щось придумаємо. До пюрешки. Що, ти не хочеш просто пюрешку?
Ну, чи котлету, чи ж м'яско якесь.
Ні, котлети не буде. Котлету ти їв сьогодні зранку.
Я думав, що осталося.
Салата зробимо. У нас багато салату. Хлопці мої працюють. Рома, ти допомагаєш папі? Ні. А треба, щоб допомагав. Юра натягнув ще одну проволоку, щоб було більше місця для того, щоб підв'язувати виноград. Бо він ще ж розростеться. І нам буде добре.
А, більше тільняк чому.
Да, і нам буде добре.
Ще одну проволоку.
Холодочок. Ще одну проволоку.
Ну, от тут кусочок і все.
А, тут.
Що ти будеш делать?
Він буде замітати. Працьовита дитина. Тільки порозтаскувати щось. <laughs> Зараз той віник там і залишиться. Ах, Ромка, Ромка.
Нічого страшного. Так.
Дивись обережно, щоб не впав.
Не впаду. Ну що ти заліз? Віник туди кинув і все. Зачем ти туди заліз?
Виноград є. Дуже багато гронок.
А?
Вже розпочинає квітувати. І сурфинія моя красуня просто. Яка вона пишна. Опа. Ще ми сьогодні зробили добру роботу. Перевели вже старших курчаток туди на задній двір, курничок. Маленьких також вже витягнули з ваганів, бо їм було тісно. Перемістили ось сюди на низ.
Вони спочатку, коли ми їх тільки витягнули, вони так стояли всі в кучки, боялись. А зараз вже освоїлись, вже ділові. Нарізала я їм різної зелені, тут і цибуля молода, і салат, і шпинат. Потихеньку щось собі там клюють, риються. Отак. Господарство моє підростає. Зараз піду вам покажу тих старшеньких, як вони там у курничку. А на подвір'ї залишились лише три гусенятка. Вон ходять собі. <coughs> Ой. Ти що, йдеш зі мною? Ну йди, йди показуй, де наші курчата. Куди ми їх поставили. Ну, ти ж говори трохи, що ти говорити не вмієш.
Вот здесь.
Ну, зараз ми відкриємо. Опа. Ой.
Вот они.
Вони сховались половина в сарайчик. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Також накидали їм трави свіженької.
А там гусь.
Ну, там ще дві гуски сидять.
Вот поэтому не надо приближаться.
Все, пішли. Пішли.
Пойдем
Ти хочеш і на огород? Ну, пішли. Ти такий молодець, вчора нам допомагав, що ти поливав виноград, щоб швидше ріс.
двух раза.
Що-що?
Два раза.
Два рази. І прибіг ще й сказав, мама, я ще й кабачки полив.
Ну, половинку.
Половинку, ну теж добре. Вже допомагає. Взагалі зараз дуже любить ходити на город сам. А раніше його і не витягнути було ніяк. Зараз йому тут подобається. Що? Йди показуй, який ти кабачок поливав.
Ну, там и там.
Ага. А може вже він виріс сьогодні? Ти що я вчора полив?
Виноград должен был вырасти.
Пішли, зайчик, пішли.
У них там индюк.
Індюк, да. У нас немає індюків.
А это хорошо.
А що, ти не любиш індюків?
Да они просто так начинают атаковать.
А, атакують тебе.
Да. С ними поэтому и не сможем сражаться.
Ага. У нас вже розпочинає квітувати лаванда. Надо буде її пересадити десь у двір.
Да. А то тут они клюют разные цветки, ихние гусенята и...
Да? Ну да.
Ось так.
Сетка.
Все було пролите, вся розсада. Бачите, як жарко висухає. Вечором будемо знову поливати. Що ти, господар, пішов робити? Покажи, які в тебе грабельки. Ти ними працюєш. Отакі, не? Для тебе класні, маленькі. Дядько Вася зробив. Іди, працюй. Зібралися ми, друзі, на прогулянку. Хочемо поїхати трошечки прогулятись, десь до річки, пройтися, відпочити і від городу, і від новин. Юра вже виїжджає. Бо коли дивишся нові відео з Херсона, як оце люди там так страждають страшно, що ой, не дай Боже нікому. Це добре, що у нас тут ще більш-менш спокійно, і ми можемо їсти, пити, гуляти, займатися своїми справами.
Давай я закрию.
А у людей там таке горе. Просто жахіття. Кожного разу щось нове і нове, і гірше, і гірше. Який кінець буде, не зрозуміло.
Вишня!
Що за вишня?
Вишня!
Вишні вже спіють. Угу.
Да, я вижу две!
Ага. Та бач, нема в цьому році нічого.
Только
Одне я зрозуміла, друзі, що у нашого ворога нема нічого людяного. І по багатьох коментарях під відео, під людським горем, вони радіють і злорадствують.
пап, там две вишенки!
І все.
Две!
У нас дві вишеньки поспіло. І все, на
Де?
Вон, вон, вон.
дереві. Та нема зовсім нічого на неї. В цьому році фрукти дуже мало. І черешні, і вишні.
Магазин будеш заходити?
Да, я хотіла заїдемо. Візьмемо лимонад. Тут же ж є в тому магазині, де біля нас. Ромочка, обережно. Не йди далеко, щоб не впав.
Йди пий пиво. <laughs> Солодке пиво.
Где мы? А,
Скажи, мама, что это как назвать? Это не пиво.
Ивана.
Точно лимонад? А може не лимонад?
Вода с газом, значит.
А що десь мені почулося, хтось наче кашлянув.
Хтось їде на рибалку.
Може десь там у будяках хтось сидить. <laughs>
Жаль, что едет на рыбалку.
Юр, у вас як називається? У нас будяка.
Будил.
Як у вас як?
Будил.
Буділ? Буділ.
Мама, не трогай, это колючее.
Да? Он, бачиш, поїхали на рибалку, а ти кажеш, що не зараз не ловлять рибу.
Я ж не такий сильний рибак. Не знаю.
Ми в цьому році ні разу не були ні на рибалки, ні на майовки, ні на якому відпочинку.
Какой мою?
Все дома. А дивись, скільки ластівок. Тут, може, і наші є. Це ж вони теж літають де хочуть.
А ну, пізнаєш, де наші, де немає?
<laughs>
Наши такие черно-белые.
А ну, ви з вулиці Миру чи ні?
Они ж не говорят.
А от вдруг наші говорять. Попугаї є ж говорять.
Так полетять до нас.
Они повторяют за людьми. А некоторые вообще плохие слова могут говорить.
А так ми приїхали на природу, повивчали птахів, погодували комариків і йдемо вже до машини. А вам, друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся, підтримуєте наш канал. Всіх вас ціню, поважаю і до наступного відео. До побачення.